Я спробувала всі найкращі сироватки від випадіння та для росту волосся.
Гося.
Готова вам дати фідбек, яка з них найкраща. І перше чудо для росту волосся – це капсулки від Origin.
І
Вони йдуть саме у вигляді капсулок.
вони
Однієї капсулки вистачає на 3. Наносити потрібно на чисту шкіру після миття голови, голова зовсім не жирниться.
на рази. Це ними
Останні 2 місяці я користувалася тільки результату, просто вау, волосся перестало випадати. До речі, багато моїх знайомих теж дуже хвалять ці капсулки.
зовсім. Наступне.
Наступна сироватка єдина, яку я не протестувала довгий період часу, але я захотіла її показати, тому що результати обіцяють бути просто космос.
Але
З нею волосся має рости просто як на дрожжах, перевірю і розповім про це в сторіс.
космос. Але
Формат у неї такий самий, на чисту шкіру голови після миття. Як ви бачите, я її нанесла, вона така дуже слизька.
я К
Зробила масаж і дуже здивувалася, коли побачила, що вона зовсім теж не жирнить. Наступна сироватка Fable & Manet трошки іншого формату.
наступне волосся. Це олія.
Олія, яку треба наносити до миття. Я наносила ввечері на ніч, масажувала класно, лягала спати і зранку мила.
Голови.
Цій сироватці я можу поставити тверду 8 з 10.
Ціла голову.
Вона в мене вже пуста, але за ті 3 місяці, коли я її використовувала, я дійсно бачила ріст волосся.
Вона наступна з Мієль.
Наступна олія такого ж самого формату з розмарином від Mielle. Можу сказати про неї те ж саме, що й про попередню. Єдине, що ця трошечки приємно охолоджує при нанесенні.
Єдину олію.
Ось від популярного тоніку від Weleda я побачила зовсім мінімальний результат порівняно з іншими засобами.
А ось
Тож тут обирати вам, який формат вам зручніший.
тушбом. Але я
Точно повторила Origin, бо найзручніший формат.
та
Mielle.